Доброго дня! Сьогодні вам продемонструємо ще одну невеличку посилочку, як ми рахуємо, перевіряємо радіоелементи, які отримали. Ну і розкажемо, які є, можуть бути нюанси з певними видами радіодеталей. Перед тим, як почну, хочу ще раз нагадатися, що бажано, щоб клієнт, коли відправляє нам посилочку, вкладав листочок з переліком із сумою, яку він бачить, і як він бачить, скільки то має коштувати. Ну, ми все рівно перераховуємо, і щоб, якщо є, є якісь питання, щоб було чітко видно, в чому вийшла різниця. І друге прохання – це ну, таке, того, що обов'язково треба, щоб клієнт вкладав листочок, в якому вказує номер телефону, прізвище і номер банківської картки. Тому що по закінченню підрахунків завжди приходиться перезвонювати, визначати, можна почути недобре і виникає дуже багато нюансів по розрахунку потім. Ну що, почнемо. Посилочку ми вже відкрили. Тому що ми побачили два таких цікавих радіоелемента, як резистори П Т П. Такі резистори, якщо маркування їхнє без року, вони чуть-чуть дешевші по ціні і вони проходять перевірку. Перевірку цих резисторів хлопці мені вже зробили, сказали, що є в них наявність того матеріалу, який нас цікавить. Ми бачимо, що це резистор П Т П п'ять, один на десять кілоом і другий на п'ять кілоом. Значить, резистор П Т П п'ять опором П Т П п'ять опором п'ять кілоом на сьогоднішній день вартує тисячу сто вісім гривень. Але в нашому прайсі, на нашому сайті ви можете побачити, що є примітка. Якщо без року випуску на шильдику, як в даній ситуації, це мінус двадцять п'ять відсотків від вартості. Тому що фактично це виходить нові роки, а не старі, і вміст матеріалу, який нас цікавить, в них на двадцять п'ять відсотків нижчий. Тому ми отримуємо тисячу сто вісім мінус двадцять п'ять відсотків. Вартість такого резистора вісімсот тридцять одна гривна. Другий резистор П Т П п'ять, цей, ага, це цей був на п'ять кілоом, вибачаюся, а другий на десять кілоом. Резистор на десять кілоом вартує вісімсот тридцять чотири гривни, він так само без року випуску. вісімсот тридцять чотири мінус двадцять п'ять відсотків. шістсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок буде він вартувати. Це дуже цікаві резистори, рідкі, але є й набагато дорожчі з, з нижчою омністю. Так, наступна позиція. Ми бачимо, процесор прислали нам керамічний, жовті ножки без жовтих квадратів. На сьогоднішній день вартість такого процесора сто двадцять одна гривна п'ятдесят копійок.
Наступна позиція, яка ми подивимося, ми бачимо два реле РЕС дев'ять. Два реле РЕС дев'ять з паспортом вісімнадцять нуль два і з роками випуску одне шостий місяць вісімдесят п'ятого року, а друге, чт-, е, другий місяць вісімдесят четвертого року. Реле РЕС дев'ять з таким паспортом в нас є прийомне, але є примітка рік випуску до вісімдесят п'ятого року. Тобто одне реле ми будемо рахувати. Вартість на сьогоднішній день сто п'ятнадцять гривень сімдесят копійок. А друге реле, реле, на жаль, неприйомне, тому в сторону відкладаємо його. Ще маємо два таких реле, які так само є в нашому прайсі. ер ем е два. Вартість, вартість такого реле усіх років випуску тридцять шість гривень сорок копійок. Два реле сімдесят дві гривни вісімдесят копійок. Нас-, наступна позиція реле РЕС сорок вісім. Ми бачимо ціле заводське упакування з паспортом двісті тринадцять. Маємо двадцять штучок. Перевіряємо паспорт. Так, паспорт всюди однаковий. двісті тринадцять, вісімдесят третій рік. Так, вісімдесят третій рік, двісті тринадцятий паспорт. Так, РЕС сорок вісім з двісті тринадцятим паспортом. Всі рука вартують сімдесят дві гривни дев'яносто копійок. На сьогоднішній день. Получається тисяча чотириста п'ятдесят вісім гривень за цю коробочку. І наступних декілька позицій ми бачимо ка ем-конденсатори. Бачимо оранжеві, бачимо зелені і бачимо окукльонку, і в ній клієнт положив два пластмасових. Зараз поступово ми будемо з ними працювати. В цьому пакетику, як ми можемо побачити, в нас конденсатор шість Е, шість аш п'ятдесят і шість аш тридцять. Так, він відсортований весь. Це всі конденсатори, які попадають в одну групу. На сьогоднішній день оранжевий конденсатор групи аш тридцять, аш п'ятдесят Д і Е вартує тридцять п'ять тисяч шістсот чотири гривни за кілограм або тридцять п'ять кома шістдесят гривень за один грам. тридцять п'ять гривень шістдесят копійок за один грам. Ми маємо дев'ятнадцять, дев'ятнадцять грам конденсатора.
На тридцять п'ять шістдесят шістсот сімдесят шість гривень сорок копійок. Поставлю так от, щоб було краще видно. Так, наступна позиція. Так само оранжевий конденсатор. І група в нас загальна. Ні, бачите, між загальною попадається один, одиничка, двійка. Вони мають таку от характерну форму. Ні, це шість еф, не правий, вибачаюсь. Але є і одиничка, двійка. Дуже багато клієнтів помилково кидають їх до загальної групи. Ну, але ми перевіряємо завжди усе і все завжди враховуємо. Так, ну, вроді би, усе. Одиничка, двійка буде окремо рахуватись, це будемо рахувати окремо. Бачимо, вага в нас відтарована. Так, і це в нас буде загальна група. Маємо тридцять один і вісім грама. На сьогоднішній день вартість конденсатора оранжевого загальної групи тридцять чотири гривни чотирнадцять копійок за грам. Маємо тисячу вісімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять копійок. Відібрані на, відібрані нами конденсатори групи один два, чотири і чотири грама. На сьогоднішній день їхня вартість двадцять дві гривни дев'ятнадцять копійок. дев'яносто грив-, дев'яносто сім гривень шістдесят три копійки. Як ви бачите, що вартість виходить фактично майже в два рази нижча від загальної групи. Тому треба їх гарно завжди відсортовувати. Наступні в нас зелені конденсатори. Немає нічого підписаного. Певно, це так само клієнт сипав як загальну групу.
Ну так, гарно відсортовані. Гарно відсортовані, не помічаю я якихось сторонніх. Будемо рахувати, що це у нас є <clears throat> загальна група. Так, що у нас робиться з вагою? Все чудово. Маємо шістдесят три і дев'ять грама. На сьогоднішній день загальна група сорок п'ять гривень п'ятдесят одна копійка за грам. дві тисячі дев'ятсот вісім гривень. І остання ще позиція. Конденсатор окуклений і конденсатор пластмасовий. Конденсатор пластмасовий К десять сімнадцять. Він звичайний, загальної групи. Конденсатор окуклений. Ми перевіряємо, чи це не є магнітний, тому що магнітний в два рази дешевший. Ні, це звичайний конденсатор. По вазі маємо три і вісім грама. На сьогоднішній день конденсатор окуклений десять гривень сімдесят п'ять копійок за грам. сорок гривень вісімдесят п'ять копійочок. І дві штучки пластмаси нуль цілих чотири грами. На сьогоднішній день такий конденсатор коштує одинадцять гривень п'ятдесят сім копійок. чотири гривни шістдесят дві копійки. Так, і так ми порахували всі позиції, які в нас були. І так, шановні клієнти, ми порахували цю посилочку. Ще раз повторюся, на вісім тисяч тридцять сім гривень. Ви завжди можете відправити нам свої ра-, радіоелементи. Ми все рахуємо згідно нашого прайсу з нашого сайту. Все рахується завжди чесно, коректно. Проводяться всі аналізи відповідні, які потрібні. Е, ще раз повторюся, на рахунок року. Е, все, всі комплектуючі, які в нашому прайсі, ціни будуть актуальні тільки при умові, що вони до дев'яносто другого року випуску. Радіоелементи, які після дев'яносто другого року, ціна мо-, ціна може змінюватися.
Визначається вона вже згідно з аналізом і орієнтовно може змінюватися, що дев'яносто третій рік може бути дешевший на п'ятнадцять-двадцять відсотків, а двохтисячний рік може бути дешевший і на сімдесят-вісімдесят відсотків. Тому часто задають питання, яка буде плюс-мінус середня ціна, такого поняття не існує, на все треба проводити аналіз. Так що можете завжди відправляти, все проводиться чесно, коректно. Завжди раді вашим посилочкам. Дякую.